Як ми вже говорили, простим, безкоштовним і доступним способом захисту вашого комп'ютера є створення облікового запису Windows без прав адміністратора. Тож сьогодні вашим завданням буде виконання саме цієї операції. Для цього достатньо зайти у панель управління, обрати вкладку «Облікові записи користувачів». Далі розділ «Додавання видалення облікового запису». Після чого обираємо «Створення облікового запису». Обираємо звичайний доступ, вводимо потрібне нам ім'я облікового запису. Також бажано для існуючого облікового запису із правами адміністратора встановити пароль. Якщо у вас виникнуть додаткові запитання, пишіть на форумі.